Працівники служби порятунку надавали допомогу на місцях Д Т П впродовж минулого тижня. На Коломийщині відкрили підрозділ місцевої пожежної команди. Прикарпатські рятувальники отримали пожежно-рятувальний автомобіль від ротарі клубу. В Ланах стартувала друга зміна у літній школі безпеки життєдіяльності для юних рятувальників. Прикарпатські надзвичайники з початку року здійснили близько сотні виїздів для надання допомоги на місцях Д Т П, під час яких було врятовано чотирнадцять людей. Під час таких виїздів рятувальники зазвичай деблокують потерпілих, допомагають в перенесенні постраждалих до карети екстреної медичної допомоги, відключають клеми акумуляторних батарей з метою запобігання загоранням, огороджують місце події, змивають паливо-мастильні матеріали з проїжджої частини дороги. Зокрема, одинадцятого липня на лінію сто один поступило повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в місті Калуш за участі чотирьох автомобілів. Прибувши до місця події, рятувальники міста Калуш деблокували загиблу особу з понівеченого автомобіля. Також на місці події працівниками служби порятунку було вжито заходів щодо відключення клем акумуляторних батарей чотирьох транспортних засобів з метою недопущення загорання. Цього ж дня до працівників служби порятунку поступило повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в селі Ямниця. Прибувши до місця події, рятувальниками села Ямниця було проведено транспортування двох постраждалих осіб до автомобіля екстреної медичної допомоги. Вжито заходи з перекривання газобалонного обладнання та від'єднано клеми акумуляторної батареї транспортного засобу з метою запобігання загоранню. Головне управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області звертається до громадян з проханням бути максимально обережними та обачними, дбати про своє життя та здоров'я і не порушувати правил дорожнього руху. дванадцятого липня відбулося відкриття підрозділу місцевої пожежної команди, що буде функціонувати у складі Центру безпеки села Підгайчики на Коломийщині. Наразі тут відкрито підрозділ місцевої пожежної команди, але в майбутньому у даному приміщенні буде функціонувати поліцейська станція та швидка медична допомога. Новостворена пожежна команда буде обслуговувати шість населених пунктів, а це понад шість тисяч місцевих мешканців.
Сьогодні ми відкриваємо згідно перспективного плану Центр безпеки в Підгайчиківській територіальній громаді. Слід зауважити те, що на теренах нашого новоутвореного Коломийського району це є перший центр безпеки. До складу центру безпеки входять, крім пожежної, поліцейські громади та швидка медична допомога.
Даний центр безпеки знаходиться за тринадцять кілометрів від міста Коломия, де розташована державна пожежно-рятувальна частина, а сама Підгайчиківська громада славиться великою кількістю сільськогосподарських підприємств та полів для вирощування зернових. Тож, щоб не допустити пожеж під час жнив та щоб оперативно допомагати кожному мешканцю громади, було прийнято рішення про створення місцевої пожежної команди в громаді, адже вирішальною може бути кожна хвилина. Даний підрозділ створений завдяки співпраці місцевої влади та підтримки Головного управління Де Ес Ен Ес в області, яке надало для потреб підрозділу пожежний автомобіль. На Верховинщині відбулися навчально-методичні збори з керівниками гірських пошуково-рятувальних підрозділів Де Ес Ен Ес. Участь у зборах взяв заступник голови Де Ес Ен Ес Володимир Демчук, представники Департаменту реагування на надзвичайні ситуації Де Ес Ен Ес, представники другого спеціалізованого центру швидкого реагування Де Ес Ен Ес України та начальники гірських пошуково-рятувальних частин, груп та відділень Закарпатської, Івано-Франківської, Львівської, Чернівецької та Тернопільської областей. Під час зборів відбулись практичні заняття з відпрацювання питань організації та проведення аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт в гірській місцевості з використанням сучасних технологій та застосунків під час виконання завдань за призначенням з порятунку людей в гірській місцевості в режимі реального часу, на прикладі підрозділу, який забезпечує цілодобове чергування на горі Піп Іван. Також на практиці продемонстровано організацію зв'язку під час проведення аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт в гірській місцевості, порядок евакуації постраждалих з гірського масиву за допомогою сучасних технологій, спеціального обладнання та спорядження, надання їм домедичної допомоги, а також розглянуто основні причини аварійності, травматизму та погіршення самопочуття туристів під час походів туристичними маршрутами в гірській місцевості. На завершення у приміщенні відновленої частини обсерваторії відбувся круглий стіл в режимі реального часу в рамках міжнародного проєкту «Адаптація колишньої обсерваторії на горі Піп Іван для потреб високогірного рятувального навчального центру».
Намагаємося в цих навіть умовах реалізовувати ці проекти, які надзвичайно важливі будуть для України, особливо після перемоги, коли Україна наша переможе, коли питання туристичної галузі, відвідування гірських наших Карпат буде стояти надзвичайно актуально і дійсно місце, яке ми з вами, в якому зараз перебуваємо, буде тим важливим центром нашої взаємодії з вами.
Минулого тижня прикарпатські рятувальники отримали пожежно-рятувальний автомобіль «Сканія» від ротарі клубу. Урочисте вручення автоцистерни відбулося за участю заступника голови Івано-Франківської О В А Віталія Ільчишина. Ключі від автомобіля вогнеборцям Прикарпаття вручив чартерний президент Івано-Франківського ротарі клубу Володимир Бондаренко. В свою чергу Володимир Володимирович, начальник головного управління Де Ес Ен Ес в області, вручив представникам клубу подяку від рятувальників Прикарпаття та висловив слова вдячності та поваги за багаторічну плідну співпрацю.
Сьогодні ми з великою радістю передаємо цей пожежний автомобіль, який був стараннями і львівських ротарійців знайдений в Англії, англійськими ротарійцями придбаний і доставлений до Львова. А вже від Львова до Франківська ми подбали про те, щоб цей автомобіль «Красень» зайняв своє чільне місце у підрозділі рятівників нашої області. І цей автомобіль в дуже гарному стані із екіпіровкою, яку нам надала англійська сторона.
Даний пожежний автомобіль стане в бойовий розрахунок Державної пожежно-рятувальної частини міста Галич та буде виконувати завдання за призначенням. Щиро дякуємо за допомогу всім ротарійцям та віримо, що спільними зусиллями нам вдасться наблизити перемогу. Літня школа безпеки життєдіяльності для юних рятувальників стала дуже цікавою та популярною серед дітей. І по завершенні першої зміни одразу дванадцятого липня на базі Центру безпеки життєдіяльності Дубівецької територіальної громади стартувала друга зміна у літній школі, яка буде тривати шість днів у формі табору. сімдесят дітей проведуть шість цікавих, насичених, а головне корисних днів. Основним завданням школи є підвищення рівня обізнаності дітей у формуванні культури безпечної життєдіяльності. І уже у перший день заїзду діти змогли навчитися правил поводження з підозрілими та вибухонебезпечними предметами, надавати домедичну допомогу, користуватися вогнегасником та топографічними картами. Цьому всьому дітей навчили професійні рятувальники, які також звернули особливу увагу дітей на правилах поводження біля водойм. А щоб діти краще запам'ятали, водолаз-рятувальник підкріпив правила реальними фактами життя. Також всім учасникам літньої школи рятувальники роздали поліграфічну продукцію компанії UNICEF Ukraine, яку юні рятувальники будуть опрацьовувати у класі безпеки, що є на території школи. Всі учасники літньої школи безпеки життєдіяльності вирушать на цікаву, а головне пізнавальну екскурсію, де на практиці продемонструють закріплений матеріал з орієнтування в гірській місцевості за допомогою топографічних карт. Рятувальники роблять все можливе, щоб підтримати дітей у такий непростий час, огорнути турботою, а головне підготувати до всіх викликів сьогодення і щиро вірять, що саме ці дітки в майбутньому оберуть героїчну професію рятувальника.
Поясніть дітям правила поведінки з вогнем.
Щоб не розкладали багаття в лісі, не бігали крізь вогонь, не підпалювали сухе листя, траву та сміття, не намагалися загасити масштабне полум'я самостійно, а телефонували сто один і кликали дорослих. Поясніть дітям правила поведінки на воді, щоб купалися де дозволено, пірнали де перевірено і не плавали біля човнів. А як бачать когось у небезпеці, щоб телефонували сто один і кликали дорослих.